Ранки вони все ж таки залишаються прохолодними, вечори залишаються прохолодними, і коли ти добряче навалюєш на Pan America ST, то не кожен екіп тобі допомагає зігрітися тут і зараз. І зараз ми покажемо, як вирішити це питання. Отже, мотоцикли Harley-Davidson мають роз'єми, до яких під'єднуються речі, які мають підігрів. Де знаходяться ці роз'єми, як все це працює і які речі з підігрівом, ми зараз покажемо. Отже, для початку треба зняти сидіння. Ми знімаємо сидіння, прибираємо його. Так, тут у нас бардачок. І ось ви бачите тут два конектори, один і другий аналогічний такі ж. До цих конекторів під'єднуються ваші речі, тобто куртки, брюки, і ви можете в будь-яку погоду їхати і відчувати комфорт. Що ми робимо далі? Ми достаємо дріт, виводимо його назовні, щоб можна було зручно під'єднувати ваші речі, і залишаємо там. Сидіння ми повертаємо на місце. Так, роз'єм у нас залишився тут. Так, ось бачите такий роз'єм. Потім ми вмикаємо мотоцикл. Беремо нашу куртку з підігрівом, вдягаємо її, під'єднуємо куртку до мотоцикла. Оп. Під'єднали. Тепер налаштовуємо потужність куртки. От тут найпотужніший режим, три червоних. Тобто, звісно, коли я сидітиму, воно буде виглядати інакше, але зараз ми просто перевіряємо, чи гріє ця куртка. Так, вона вже тепліше, тобто мені вже тепліше стало. Я не бачу, скільки по цифрам, але має працювати. Щоб ви не сумнівалися, що в такій куртці комфортно їхати підключеним до мотоцикла, ми підтвердимо от таким рухом. Підключили, зробили і поїхали. Раптом ви забули і зіскочили з байку по якихось потребах, воно просто розмикається і все буде добре. Тобто не ви не впадете, ні байк не впаде, ні куртка не порветься. Так що рекомендуємо скористатися такою фішкою Harley-Davidson, як підігрів речей. Да, зараз жарко, жарко, але ранки і вечори дуже прохолодні. Куртку, до речі, теж можна придбати в салонах Harley-Davidson як у Дніпрі, так і в Києві.